Вітаю, друзі! Сьогодні зробимо кабачкові оладки з твердим сиром. Беремо кабачки, у кого які є, два, три, скільки забажаєте. Натираємо, підсолюємо. Залишаємо хвилинок на десять-п'ятнадцять. Коли натече рідина, нам потрібно її зцідити. Далі нарізаємо кубиком цибульку, додаємо два яйця. Беремо твердий сир сто п'ятдесят — двісті грамів, якого ви забажаєте і скільки захочете. Натираємо на крупну терочку, додаємо перчик, можливо часничок, якісь ваші улюблені ще приправи, морковку. Приблизно один стакан борошна нам буде потрібно. Розмішуємо добре до консистенції млинців. Далі наші млинчики викладаємо на розжарену пательню, випікаємо з двох сторін в олії. Смачного! Всім гарного дня!